Чи може розумна людина сподіватись на світле майбутнє для людства Землі, враховуючи досвід, накопичений за мільйон років? В історії розвитку людства є насправді багато подій, відкриттів та досягнень, за які можна пишатися, бо вони принесли користь і суспільне благо. Але по іншому боці темної сторони людства на противагу їм відбулась незліченна кількість самих різних за своєю масштабністю і жорстокістю війн. А для ефективності проведення цих війн, щоб вбивати легше, швидше і якомога більшу кількість людей, а точніше кажучи ворогів, людина завжди практикувалась в створенні і вдосконаленні самих різних видів зброї. В результаті нашого нездорового захоплення прогресом у всіх областях з'явилась максимально руйнівна і смертоносна ядерна зброя. Ядерна зброя з моменту свого створення ще не раз буде покращуватись і надбає самих різних модифікацій, щоб ефективніше робити свою роботу. Не перестану нагадувати, знищувати все живе в зоні своєї дії, чи то створене природою, чи руками людей, чи самих людей – це вже дрібні деталі, до яких немає діла. Після створення цього неодмінно важливого механізму світ переживав не один страх перед ядерним вибухом із загибеллю цивілізації. І ось протягом довгого часу, здавалось, немає більше причин для паніки. Але не в нашій з вами реальності. Відчувати полегшення в цій ситуації виявилось поспішним рішенням. Було тільки питання часу, коли почнеться нова кривава війна. Чи з'явиться диктатор, для якого така зброя буде основним важелем маніпуляції. Може, всі нещастя світу саме від того, що ним керують люди холодні, мертві, як камінь. Єдиною країною, проти якої була застосована ядерна зброя, це Японія. Таким чином, резиденція президента Трумена намагалася взяти реванш за знищення Перл-Харбора та укріпити свою владу в США та у світі. Так як лідери Японії не складали зброю і відмовлялися капітулювати навіть після першого вибуху бомби з такою безтурботною назвою як «Малюк» в місті Хіросіма, Японська влада не визнавала атомної атаки і переконувала народ, що все це причина природних катаклізмів. Після такої реакції ворогів С Ш А відправляє новий бомбардувальник, заряджений величезною плутонієвою бомбою під назвою «Товстун», яка, не долітаючи до землі, за декілька секунд стирає все живе з лиця землі в місті Нагасакі. Після цього імператор Хірохіто вирішує прийняти капітуляцію, а С Ш А здобуває перемогу і стає першою країною, власницею ядерної зброї. Щоправда, ненадовго, бо змагання в кого більший вже розпочаті. Постійний суперник на той момент С Р С Р вступає в перегони. За часів Карибської кризи пристрасті двох опонентів доходять до тонкої межі, що лінійки вже були на поготові, але все ж тодішні представники влади Кеннеді і Хрущов знаходять способи домовитись, і світ на тривалий час може видохнути з полегшенням аж до моменту сьогодення, моменту протистояння України та Росії. Ніколи не зустрічав людину, яка настільки не цікавилася б життям. Іноді мені здається, ось у чому вся наша біда. Дуже багато людей займають високі місця, а самі трупи трупами. Варто згадати людину, яка винайшла цей простий спосіб позбавлення сотень людей життя. Роберт Оппенгеймер, ще будучи хлопчаком, цікавиться дослідженнями. Будучи розумним з юних років, він завжди займався саморозвитком. Після школи одразу в Гарвард. Попри своє покликання, а саме хімію, він розвиває світогляд, вивчає грецьку та латину, фізику і навіть публікує свої вірші. Гарвард він закінчує з відмінними оцінками і ще й на рік швидше, ніж однолітки. Після цього вирушає за океан і продовжує навчання в Європі. В Кембриджі він працює під керівництвом експерта в ядерній фізиці і нобелівським лауреатом Ернестом Резерфордом. Оппенгеймер мав насичене, заможне життя, повне наукових відкриттів і цікавих знайомств. Наприклад, з Ейнштейном. В своєму житті він дійшов до моменту, коли був обраний головою надсекретного підрозділу під назвою Мангеттенський проект, від якого залежить доля людства. Як ми знаємо зараз, проект свій він виконав навіть надто добре. Під час першого випробування ядерної бомби він цитував: Я смерть, великий руйнівник світів, що несе загибель всього живого. Пізніше він повернувся до педагогічної діяльності. Також проти нього висували звинувачення, що буцімто був радянським агентом. Хоч від цих звинувачень зрештою не залишилось і сліду, все ж в минулому він підтримував комуністів. Останні роки життя він замінив ядерні дослідження на мистецтво. Побудувавши будинок на Віргінських островах, він доживав свого віку, поки не помер від раку горла в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Наслідки ядерних бомбардувань Хіросіми і Нагасакі тяжіли на совісті Оппенгеймера. Він зізнавався: «Я відчуваю, що мої руки в крові», висловлюючи величезне каяття за створення ядерної зброї. Після Другої світової війни Оппенгеймер виступав проти намірів уряду С Ш А розробити потужніші водневі бомби. Але було вже занадто пізно, він запустив цей маятник, і змінити щось було вже неможливо. На перетині добра і зла ідеальний світ справді далекий від ідеалу. А як щодо самоцінності особистості? Як щодо відповідальності за скоєне? Найстрашнішими наслідками застосування ядерної зброї можна вважати сильне радіоактивне ураження. Також зміна клімату буде настільки сильною, що людство не буде мати змоги його пережити. При вибуху в атмосферу викидається величезна кількість радіації, також повне знищення будівель і всієї інфраструктури. Величезні, неконтрольовані лісові пожежі, через які у повітря підніматимуться хмари чорного пилу, також маси сажі і попелу, що не пропускатимуть сонячне світло, а отже буде знищена звична температура атмосфери. Вчені змогли вирахувати приблизну кількість сажі, яка буде викинута в атмосферу при пожежах в тисячах міст. Оцінка оптичних властивостей хмар, які при цьому з'являться, і особливостей осідання сажі дали несподівані результати. Вибух бомб загальним еквівалентом близько семи тисяч мегатонн тротилу створить над північною півкулею хмари сажі і пилу, що пропускатимуть не більше однієї мільйонної частки сонячного світла.
На Землі настане постійна ніч, внаслідок чого поверхня Землі, позбавлена світла і тепла, почне швидко остигати. Публікація цих висновків вчених породила нові терміни – ядерна ніч і ядерна зима. Перестануть випадати опади у вигляді дощу, а поверхня Землі промерзне на кілька метрів у глибину, позбавляючи вцілілих живих істот прісної води. Одночасно загинуть і практично всі вищі форми життя. Шанс на виживання буде лише у нижчих. У кожному разі, після ядерної катастрофи зникне велика частина сучасних видів рослин і тварин. В даний момент нашу планету оточує озоновий шар, частина стратосфери. Його цілісність може бути пошкоджена. Також одним з основних факторів впливу на навколишнє середовище, що матимуть серйозні наслідки для життя після ядерної війни, є забруднення радіоактивними елементами. У людей, що перебувають в зонах з високим рівнем випромінювання, виникне важка форма променевої хвороби. Навіть відносно легкі форми променевої хвороби стануть причиною раннього старіння, аутоімунних захворювань, хвороб кровотворних органів. Населення буде схильне до ризику ракових захворювань. Генетичні зміни будуть згубно позначатися на потомстві тривалий час і будуть проявлятися в несприятливих наслідках вагітності та народження дітей з вродженими вадами або спадковими хворобами. Сильні холоди, які встановляться в перші місяці після вибухів, завдадуть величезної шкоди рослинному світу. Практично припиниться фотосинтез і ріст рослин. Потужні шторми, морози, які приведуть до замерзання неглибоких водойм і прибережних вод, припинення відтворення планктону, знищить кормову основу для багатьох видів риб і водних тварин. А решта джерел їжі будуть настільки сильно заражені радіацією і продуктами хімічних реакцій, що їх вживання буде згубно не менше інших факторів. Глобальні наслідки ядерної війни для життя на Землі знаходяться в центрі загальної уваги з моменту перших атомних бомбардувань Японії.
Дослідження, проведені вченими в різних країнах, дозволяють зробити досить очевидні висновки, що ядерна війна являлась би самогубством всього людства, а заодно і руйнуванням нашого середовища проживання, всього нашого дому під назвою Земля. Якщо атомні бомби додадуть як нову зброю до арсеналів світу у стані війни або до арсеналів країн, що готуються до неї, то настане час, коли людство прокляне імена Лос-Аламоса і Хіросіми. Люди цього світу повинні об'єднатися, інакше вони загинуть. Ця війна, яка спустошила так багато землі, написала ці слова. Атомна бомба написала їх для того, щоб їх зрозуміли всі люди.